Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні продовжую огляд предметів посуду, які я купила на квартирних розпродажах останніми днями. Ось зроблю вам все покажу. Трошки доставила те, що в мене є в продажі, і тематично трошки співпадає або тематично, або по кольору. В кінці відео покажу огляд ось такого столового сервізу з трояндою. То залишайтесь до кінця відео, буде цікаво. Буду одразу показувати все з цінами. Так, ось тут у нас поблизу вівчарка, чи хто це така собака, Германія, в гарному стані, тисяча гривень. Ось такий півничок скляний, це сучасне українське виробництво, повністю ручна робота. От. До весняних свят, до пасхальних, мені здається, дуже такий цікавий буде предмет інтер'єру або на подарунок. Посадити його в якийсь кошечок, то буде гарненько. Ось такий півничок двісті п'ятдесят гривень. І є інші з великим загнутим хвостом, ті по триста гривень. Так, є в продажі і показані вже на моєму телеграм-каналі. Ось посилання буде в першому коментарі. Бачите, які новенькі, що відображаюсь я і мої <laughs> гаджети. Так, ось з таким малюнком. Новенькі, посріблені, частково в упаковках. Це в нас десертні ложки. До них є рідна упаковка. Ось Вільнянський завод столових приборів і пос-, і посуду імені Шевченка. Ось ложка столова, десертна, посріблена, дванадцять штук є. Коштують вони по сто двадцять гривень. В таку ж ціну сто двадцять гривень десертні виделки. І по шість штук є столових виделок і ложок, вони по сто п'ятдесят гривень. Всі ось в такому новому стані.
Так, отакі є вінтажні гарні чарочки, невеличкі, мілілітрів по п'ятдесят. І до них є глечик, е, глечик, <clears throat> графін. Ось такий є графін. Що в нас тут по стану? Графін весь, весь ціленький, є е, подряпини і наліт від води. Ну, чи, чи що там зберігали. І одна з трьох рюмочок зі сколом. Покажу вам його потім детально на фотографіях. Кому треба буде, бо так зараз і не знайду. Можливо, він ось такий маленький і не кидається в око. Так, ось такий набір тисяча п'ятсот гривень. Показую далі. Можливо, одразу почнемо з цього. Боря, не шурши. Боря заліз. Кіт Боря заліз в коробку з папером. Так, давайте одразу покажу частину ось цього сервізу. Він, мабуть, був чайно-кавовий, можливо, це було два різних сервіза, бо на них є різні малюнки. Ось тут малюнок Купідон, а тут дві дамочки обнімаються. Не знаю, як називається цей малюнок. В Радянському Союзі це все називалось Мадонна. Клеймо ми маємо ось таке Оскар Шльощиситий, непроизносима назва, я його написала. Оскар Шлігель Мільх. Ось, клеймо відповідає до сімдесят другого року. Надпису, що це зроблено в Г Д Р, немає. Буває просто от ще під, під таким же самим клеймом пишуть зроблено в Г Д Р. Так, всі предмети в гарному стані. Кавник, він прям дуже великий. Ну, як, як глечик, він такий, ну, мабуть, і два літри туди вийде води. чотириста п'ятдесят. Чайник також великий, не менше літру. чотириста п'ятдесят. Молочник двісті гривень. Цукорниця триста гривень. І є три чашечки.
Так, тут ці дами, тут купідон і тут купідон. Дві чашечки в гарному стані, а на третій є скольчик. Чи знайду я його зараз, чи не знайду? Ось він. Бачите, по краю скольчик. То чашечки по сто гривень, ця зі сколом тридцять гривень. Так, далі ось для композиції поставила ось така шкатулка, ананас. Це, ну, не богемія, це щось таке простіше, але теж є нарізочки. От, на ніжках. У мене є їх дві однакових. Висота з цим хвостиком сімнадцять сантиметрів. Чи під прикраси, чи під якісь маленькі цукерочки, чи мед, чи джем, хто що любить. Є на одній і на другій по ось цих листочках такі поодинокі надщерблення. Ось на цьому ось тут. От, такі ананасики по двісті гривень. Рюмочки приготувала одну, бо немає тут багато місця. Ось такий орнамент на них. Зелененькі, не випромінюють ліхтариком. сім штучок чотириста гривень. Всі в гарному стані. Ще хотіла вам показати, що в мене є ось такі листівочки п'ятдесятих років з видами Криму. Бачите, тут і п'ятдесят п'ятий рік, п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий. Ось це Гурзуф. Різні види Криму. Це, мабуть, Ялта. Так, це Ялта, Гурзуф, Алушта. Ну, такі з дитинства всі нам знайомі, знайомі і зараз недосяжні, на жаль, види. Ось такі є в мене листівочки.
Всі чисті, в гарному стані на свій вік. Листівочки по сорок гривень за штучку. В телеграм-каналі будуть розміщені фотографії всіх листівочок, там можна обрати. Посилання на телеграм-канал в першому коментарі. Або напишіть мені на Viber, в кого немає телеграма, я вам пришлю в Viber фотографії. Далі переходимо ось такий дуже гарний набір. Є до них глечик. Зараз я вам покажу, який тут гарний малюнок. Такий монохромний, зі, зі срібними вставками. Троянда така величезна. Ось це нарізочки, це малюнок, по краю срібний орнамент. Тут по краю є трошки срібного оздоблення. На стаканах є тільки срібні листочки. На жаль, зберіглося тільки три стакани. Ось і такий глечик. Набір тисячу гривень. І зараз ось тут ставлю фотографію, покажу, який ще в мене є інший набір. Той набір з різнокольоровими листочками, і там є чотири стакани, дев'ятсот гривень. Продовжую показ. В телеграм-каналі вже показувала ось цю гарнезну вазу. Це в нас сульфідно-цинкове скло. Поближче вам покажу малюнок, його можна розглядати годинами, уявляти якісь тут фантазійні узори. От є дві вази, обидві висотою двадцять сім сантиметрів. Ця вужча вісімсот гривень, друга така широка, кругла. Покажу вам, якщо захочете, покажу на фотографіях. Ось навіть, навіть тут малюнок скла, але тут більш темніший. То та широка тисяча двісті гривень. Дуже гарні вази. Так, далі у нас на показ частина столового сервізу. Дружковка це в нас.
Золото з перламутром. Показую, що тут зберіглося. Тут є ось такі гарні підставки під яйця. Їх є три штуки по вісімдесят гривень. Оселедниця п'ятдесят гривень. Салатники, один великий, два маленьких, на одному є скол. Ціна за три штуки сто п'ятдесят гривень. І дві тарілки для перших страв двадцять чотири сантиметри по п'ятдесят гривень. І ще є ось такий молочник до них, чи соусник, чи, можливо, це був ще і чайний сервіз з таким малюнком. Бо, бачите, тут третій сорт, підставки під яйця перший сорт, і це перший сорт. Ось такий соусник сто двадцять гривень. Хто скучав за Борею, ось він, Боря, спить в ящичку. А ти, Боря, мій гарненький. Да. Далі в показу частина столового сервізу. Ось такий гарний з трояндами. Це клеймо Чехословаччина М З. Ось таке. Це сімдесятих років клеймо. Сервіз гарний, любили його в родині, в якій він зберігався. Але не тільки зберігався, а ще й активно використовувався. То, що у нас тут по стану, розказую, а ціни ось написані текстом окремо. Велика-велика супниця. Тут по краю ось такі малесенькі два, ну, надщерблення, не можна сказати, що сколи. Супниця величезна. От. Так, ось такі дві ємкості. Мені вони дісталися без кришечок. Вважаю, що повинні бути тут кришечки. Одна прям дуже затерте золото, друга покраще. Ось. Далі оселедниця, більш-менш збережена.
Так, тарілочки маленькі, сімнадцять сантиметрів. Є їх шість штук, але одна з тріщиною. Ось вона верхня. Бачите тріщ-, тріщину. Золото, ну, частково збережене, є подряпини від приборів. Далі шість штук тарілочок двадцять сантиметрів. Також були у використанні. Ось тут на верхній, не мила її, щоб показати вам тріщину. Ну, така сама тут тріщина є, як і на тій. Інші позолота збережена, є подряпини від приборів, але інші ціленькі. Так, і великі тарілки. Ось тарілка двадцять чотири сантиметри, пласка. Також є подряпини від, від приборів, але ціленькі, три штучки, золото підзатерте. Далі три штучки тарілок глибокі для перших страв. Дві тарілочки прям як нові, і не подряпин немає, і золото збережене, а третя була у користуванні, також двадцять чотири сантиметри. І велике блюдо. Так, я не поміряла, ну десь орієнтовно цієї великої тарілки десь тридцять сантиметрів. Також було у користуванні, ось написана ціна. То всі предмети можна брати окремо, можна все разом. Якщо все разом, то знижка десять відсотків. Все ж таки дістала показати вам ще другу вазу. Ось така вона широка, тисяча двісті гривень. Тут внизу, дивіться, які гарні орнаменти. Покрутимо її. Якщо поставити її на просвіт у вікно, ось ці всі міста темні, вони просвічуються трошки і у них стає більш червоний колір. На цій вазі є заводські недоліки, такі нерівності, ось ці, як, як можливо, були пухирці, і вони полопалися, були близенько були до поверхні. Ось ці, бачите, оце її недоліки. На меншій таких недоліків немає.
Так, і ось такі ще гарні креманки в стилі Великого Гетсбі, але це радянські ще такі креманки. Маю їх п'ять штук по сто гривень. На цьому буду завершувати огляд посуду. Кому що сподобалось, пишіть мені на Viber або в Telegram на ось ці номера телефону. Також запрошую приєднатися до телеграм-каналу, підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк і вподобайку. Всім дякую за увагу, за перегляд. Гарного дня, до побачення!